Ти також думаєш, навіщо витрачати 1500-2000 гривень на електричну зубну щітку, якщо можна взяти звичайну мануальну за 100 гривень в магазині, і в чому буде різниця? Давайте розбиратися професійно.
Звичайна зубна щітка робить в середньому 300 рухів за хвилину. Lux 10 від бренду MEDICA+ до 65 тисяч. Це у понад 200 разів ефективніше в видаленні нальоту, а ще делікатніше завдяки щетині DUPONT.
Дослідження показують, що електричні і звукові зубні щітки в 6-7 разів краще вичищають наліт. За рахунок своїх вібрацій вони краще очищають ділянки між зубами і біля ясен. А завдяки рівномірному тиску ясна і зуби залишаються здоровими, тому що тут є датчик тиску.
ЗубнаЩітка Lux 10 від бренду MEDICA+ – це три режими – відбілювання, щоденне чищення і делікатний догляд. Вона заряджається всього 2 години і працює до 80 днів без підзарядки. Алюмінієвий корпус робить її стильною і довговічною.
Це одна з моїх улюблених щіток. Крім того, що вона є ефективною, вона так само є дуже гарна, дуже естетичною, її легко і приємно тримати в руках, а чистити зуби взагалі. Також це дуже класний подарунок, який покаже вашу турботу про себе або про іншого. Якщо коротко, то різниця між електричною зубною щіткою MEDICA+ Lux 10 і звичайною мануальною щіточкою полягає в тому, що ви можете просто поверхнево чистити нею або робити собі майже професійну гігієну, але вдома. Я рекомендую електричну зубну щітку від MEDICA+ Lux 10, тому що вона може вам забезпечити ефективне відбілювання, ретельне очищення і стиль в одному девайсі. Підписуйтесь на цей канал для того, щоб дізнаватися більше про новинки в догляді за зубами.